Мохаммед Салах – це фараон, який змусив увесь світ говорити про себе як про справжнього топа. Але як звичайний хлопець із селища в Єгипті став суперзіркою? Чому його бояться навіть найкращі захисники, а його голи захоплюють мільйони? Сьогодні ми розберемо феномен Салаха і спробуємо відповісти, у чому ж його секрет. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди найпершими дивитися найякісніший футбольний контент. Перенесемося в єгипетське селище Нагрік, там, де ще в 90-х ніхто й гадки не мав про великий футбол. Але там вже маленький Мо бігав з м'ячем, мріючи про велике майбутнє. На дорогу до тренувального поля він витрачав по кілька годин, не тому, що так хотілося, а тому, що інших варіантів у нього просто не було. Його перший клуб Аль Мокавлун. Це не Барса чи Реал, а скромна команда єгипетської ліги. Але Салах вже тоді виділявся. Швидкість, техніка, голова, яка працювала швидше, ніж у інших. Його помітили скаути з Базеля, і у 2012 році Мо переїхав до Європи. Це був його перший великий крок, хоча заплатили за нього всього 2,5 мільйони євро. Вже через півтора року Салах зіткнувся з першим, більш серйозним викликом. На календарі 2014 Лондон, Челсі, команда мільйонерів і суперзірок. А тут 21-річний хлопець з Єгипту, який, здавалося, вже готовий завойовувати Європу. Ну, як мінімум, він так вважав. Але в реальності все пішло не за планом. Мо прилітає до Челсі, де Жозе Моурінью головний тренер. Особливий, як його тоді вже називали. Але для Салаха він швидше став недосяжним. Жозе був прямолінійним, і якщо він в тебе не вірить, то ігрового часу ти не побачиш. Мо провів у Челсі лише 19 матчів, забивши всього 2 м'ячі. Для такого перспективного хлопця, як Салах, це виглядало катастрофічно. Він сидів на лаві запасних, спостерігаючи, як інші грають. В очах критиків він став просто туристом, який приїхав подивитися на Стемфорд-Брідж. Коли ти молодий, ти чекаєш шансу, але його немає, згадував пізніше Мо. Але навіть під таким пресингом він не втратив віри в себе. Його швидкість і техніка були помітні навіть на тренуваннях. Просто це був не його час та не його місце.
Челсі вирішив: ну ок, давайте віддамо його в оренду. І тут Салах опиняється у Фіорентині. Моментально стає лідером. Чому? Бо Мо – це швидкість і динаміка. Граючи на фланзі, він буквально знищував захист суперників. Пам'ятаєте його сольний прохід у матчі проти Ювентуса, коли Мо просто вибіг на чотирьох захисників і заколотив м'яч у сітку? Тоді його стали називати фараоном, бо він зробив те, що вважали неможливим. Але найкраще було попереду. У 2015 році він перейшов у Рому, і там Салах перетворився на справжнього монстра. 34 голи за два сезони і купа асистів. Дріблінг легко. Знаходження вільних зон у нього це виходило просто автоматично. Головне – це швидкість, яку просто не могли стримати захисники. Рома стала тим самим полігоном, де він випалював газон своїми спринтами. Пам'ятаєте, як він у Кубку Італії у матчі проти Лаціо забив два вирішальні м'ячі? Його голи були як на замовлення. Гра на випередження, удари точні, потужні і завжди потрібний момент. Місцеві фанати обожнювали Мо. Він став одним із ключових гравців команди, яку називали темною конячкою серії А. І так, саме в Ромі він відшліфував свою майстерність і став тим самим Салахом, якого згодом побачив Ліверпуль. В Італії Мо довів, що його темп – це не просто про фізику, а про рішення. Він не бігав просто так, а розривав захист суперників своїми неординарними діями. У Ромі він грав не лише як класичний вінгер, а як вільний художник, який міг змінювати позиції, плутати суперників. Навіть після провалу в Челсі єгиптянин не здався, він працював над своїми слабкими сторонами, покращив удар, додав у дріблінгу і почав краще грати в командний футбол. Він використав неприємний досвід як трамплін. Його час у Фіорентині і Ромі – це доказ, що навіть після невдач можна піднятися і стати кращим. Коли у 2017 році Ліверпуль купував Вінгера, скептики жартували: це що, той самий, що провалився в Англії? Але Мо довів: не важливо, як ти починаєш, важливо, як ти повертаєшся. Ну що, друзі, зараз ми переходимо до того моменту, коли Мо Салах офіційно увійшов у топ світового футболу. Літо 2017-го Ліверпуль шокує всіх, виклавши за Салаха 42 мільйони євро. Тоді багато хто крутив пальцем біля скроні, це ж той хлопець, якого Челсі злив. Але далі починається справжнє шоу, і ті самі скептики вже через кілька місяців тихо зазирали під стіл. Єгиптянин прибуває на Енфілд, і що він робить? 44 голи в першому ж сезоні.
Це вам не якісь середнячки серії А, це рівень АПЛ і Ліги Чемпіонів. Мо перевернув все. Його фланг перетворився на автобан. І так, цей автобан завжди працює тільки в один бік – в напрямку воріт суперника. Його гра стала прикладом. Як це працювало? Знаменитий фірмовий удар у дальній кут став чимось на кшталт особливого автографа Мо. Захисники знали, що він це зробить, воротарі готувалися, і все одно м'яч влітав у сітку. Фінал першого сезону. Ліга чемпіонів. Ліверпуль проти Реала. Гра тільки почалася, і Салах виглядав як лев на полюванні. Але тут з'являється Рамос, і цей чемпіон реслінгу красиво валить Мо на газон. Плече, біль, сльози, Мо залишає поле, а Ліверпуль без нього просто посипався. Тоді всі думали, це удар, від якого вже не повертаються. Але він вирішує довести всім: хлопці, це не про мене. У наступному сезоні він був не просто гравцем, а справжнім монстром. Його прізвище звучало вже не як Салах, а як гарантія голів. Рік по тому Мо бере реванш. Ліверпуль у фіналі Ліги чемпіонів знову, цього разу проти Тоттенгема. І тут на другій хвилині пенальті, хто виходить бити, звісно, Мо. Спокійно, як старий майстер, він відправляє м'яч у сітку. Ліверпуль бере титул, і Мо стає легендою. Що сказати? Він показав всім, що вдача любить сміливих. І якщо ви думали, що це межа його можливостей, ні, це було лише розігрівання. А тепер підійдемо до того, що вважалося неможливим. Сезон 19-20. Він не просто грає, він стає символом клубу. Це вже справжній лідер. Ліверпуль вперше за 30 років виграє прем'єр-лігу. Так, тут величезний внесок, звичайно, Юргена Клопа. Але Мо став одним із ключових гравців цього сезону. Його швидкість, незважаючи на вік, залишалася божевільною. Його робота з м'ячем – це окрема історія. Ви бачили, як він на фланзі просто вбивав захисників Манчестер Юнайтед. Чи той сольний прохід через трьох гравців Вотфорда. Салах не просто забивав, він принижував суперників своєю майстерністю. Фанати Ліверпуля створили для нього навіть окрему пісню, яка тепер навіть вважається культовою.
If he's good enough for you, he's good enough for me. He scores another game, then I'll be Muslim too.
Мо став не лише зіркою поля, а й героєм для мільйонів фанатів. Його скромність у повсякденному житті і божевілля на полі створили образ справжнього героя. Салах не просто виграв серця, він залишив свій відбиток у кожному матчі. Ви, мабуть, думаєте, чому Салах став суперзіркою, коли ще кілька років до цього його записували у фейли Челсі? Секрет Мо не в одному аспекті, а в їхньому комбо, яке робить його справжнім футбольним генієм.
Перше, що вражає, це швидкість. Так, ми всі бачили спринтерів, але Мо – це зовсім інший рівень. Він легко розганяється до 35 км в годину. І це не просто цифра. Захисники, ну майже всі, не можуть за ним встигнути. Таких просто не існує. Мо проноситься повз, наче гепард на полі. А коли ще й додає свої фінти, то гравці суперників виглядають неначе учні на першому тренуванні. Але не лише фізика робить єгиптянина тим, ким він є зараз. Це хлопець, який працює над собою 24 на 7. У той час, як інші зірки відпочивають у нічних клубах, Мо обирає зал і правильне харчування. Чули історію, як він під час Рамадану відмовлявся навіть від води у матчеві дні. І при цьому продовжував бігати, ніби у нього в жилах не кров, а електрика. Це рівень дисципліни, якого вистачало б на цілий клуб. Його фізична форма майже ідеальна. Але, звичайно, їй не приділяють так багато уваги, як, наприклад, Кріштіану, хоча візуально Мо в чомусь навіть краще. І, звісно, треба сюди додати варіативність. Мо настільки універсальний, що його можна кидати куди завгодно в атаці. Фланг легко, центр без проблем. Він завжди знаходить місце для удару. І це не просто якісь випадкові голи, це удари, які стають витворами мистецтва. Але найважливіше – це його психологія. Після того, як Рамос завдав йому травми у фіналі Ліги Чемпіонів 2018-го, більшість гравців зламалася б морально, але не ця людина. Він повернувся ще сильнішим. І не просто повернувся, а допоміг Ліверпулю виграти ЛЧ наступного року, а потім і АПЛ. Його впевненість на полі, його бажання завжди йти вперед і перемагати – це те, чому він є прикладом для багатьох. Салах – це не просто про швидкість, чи дисципліну, чи тактику, це вибухова суміш всього одразу. І саме це робить його унікальним футболістом. Якщо Салах залишиться у Ліверпулі, він ризикує стати не просто легендою клубу, а, можливо, найкращим гравцем в історії скаузерів. Тобто Мо продовжує забивати 20-30 голів за сезон, оновлює всі можливі рекорди клубу та допомагає червоним виграти ще кілька трофеїв. Його ім'я впишуть у список найкращих поруч із Джерардом, Даглішем і Рашем. Проте саудівська проліга зараз агресивно підтягує топ-гравців з Європи, і Мо вже пов'язували з цим напрямом. У 25-му році йому буде 33, якраз ідеальний вік для переходу до золотої пенсії. Чому Саудівська Аравія? По-перше, шалені фінансові можливості. По-друге, культурна близькість. Мо – це дуже релігійна людина, і грати в середовищі, де його переконання будуть максимально шановані, може стати привабливим варіантом. Незалежно від того, де він буде грати, його кар'єра вже зараз є однією з найяскравіших в історії футболу. Але хто знає, можливо, він ще покаже нам щось, чого ми точно б не очікували. Ви самі бачите, що в цьому сезоні, хоча йому вже 32, його не можуть зупинити. І хто його зна, можливо, він стане найкращим.
А де ви б хотіли побачити Мо, і як ви вважаєте, чи зможе він взяти золотий м'яч у 25-му році? Пишіть про це в коментарях та, звичайно, підписуйтеся на наш канал. Бувайте!